От е, зараз ми бачимо, зараз ми бачимо готову спинку для дивана, да, і ти хочеш розповісти, що знаходиться тут всередині, для того, щоб глядачу, твоїм майбутнім клієнтам було зрозуміло.
Е, Так, тут е, йде пружина Боннель. Е, Це є не е, дорогим диваном. Тут пружина Боннель, але ми її е, отак укріплюємо е, полосками пенополіуретана. Е, воно дає, продліває життя цієї пружини на п'ять-шість років.
Тобто отакі ребра,
Так, так. Тобто ви коли сідаєте, е, ці ребра
вони будуть утримувати вас вес, да?
тримають вашу вагу, і за цього пружина не ламається. І е,
Яку вагу може тримати така пружина з наповнювачем?
до ста тридцяти кілограмів. Я важив сто двадцять колись і на такому дивані спав. Тому ще зависить от оце ребро. Теж, бачите, воно е, з високоплотного.
Тобто по кругу, по кругу цього пружинного блоку ви його обшиваєте поролоном високої якості, да?
Так, да. Вот ми, вот, вот як воно виглядає.
Отак от.
Да. Е, потім ми ложимо е, войлок.
Потім.
Войлок е, йде е, термопресований, е, самий максимальний грамаж. Також зверху йде е, пенополіуретан, теж високої плотності, двадцять вісім.